Всім привіт! 23 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропоную вашій увазі насос Sprut GPD 15-9А. Даний насос, як заявляє виробник, з мідною обмоткою. А також є в комплекті отакі соединителі медні. Сам насос отак, друзі, виглядає. Одразу є електрокабель з вилочкою. Не потрібно шукати проводів. Вилочок. Одразу все вже є в комплекті. Покажу, друзі, отут його технічні характеристики на самому насосі. Так що, кого зацікавило, друзі, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. І там уже детальніше поговорите про ціну, коли будете робити заказ. Друзі, всім гарних покупок, мирного неба та хороших виходних. 063 426 10 10.